Всім привіт на Куркулі! Незважаючи на завірюху і таку погоду, ми сьогодні працюємо на Рівненщині в господарстві «Метагро». За останні декілька років вони збільшили земельний банк втричі, оновили парк техніки і придбали сучасні трактори і сівалки. І продовжують працювати, незважаючи на виклики війни. Тож яким чином вони розвиваються і працюють, побачимо сьогодні. А поки ви ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і гарного перегляду!
Кожних сто, двісті, триста кілограм дуже важливі. Бо якщо в двадцять першому році кукурудза умовно коштувала двісті п'ятдесят доларів в порту, так, і вище, півтони на врожайності не так багато вирішувало. Сьогодні півтони – це може бути весь твій заробіток. Якби я це не бачив на власні очі, я б це, в це не повірив. В цьому році, в двадцять третьому, дякуючи Всевишньому, дійсно вдалося отримати хороші результати. Ми стараємося максимально виховувати сьогодні механізатора свого. Я вже отримую задоволення від того, що багато з наших хлопців не потребують додаткового контролю.
Доброго дня, Олег. Ми дуже раді, що ми приїхали до вас на господарство, дуже раді, що ви нас прийняли. Команда Куркуля була у вас а, в далекому дві тисячі сімнадцятому році. А, на той момент, якщо я не помиляюсь, у вас було дві тисячі гектарів. Розкажіть, будь ласка, що змінилось за ці шість років і як ви збільшились, зросли, якщо таке було?
Раді знову вас вітати. Дійсно, шість років назад пам'ятаю ваш приїзд, але здається, що це було минулого року. <laughs> Абсолютно не, не розумію, коли пройшло шість років. Але зрештою за той час дійсно компанія трансформувалась, виросла в групу. Група називається «Метагро». «Метагро» – це менеджмент, енергія і технології в агро. Багато хто пов'язує з прізвищем <laughs> Меткий. За шість років ми дійсно в сімнадцятому році обробляли близько двох тисяч гектарів землі. На сьогоднішній день компанія обробляє дев'ять з половиною тисяч гектарів. За шість років ми придбали три компанії додатково, три сусідні господарства, які сьогодні об'єднали в одну групу, групу «Метагро». От, е, займаємося так, як і займалися вирощуванням сільськогосподарських культур. І до цього ще в нас додавалось молочне скотарство.
От в компанії також логістика. В принципі, ми з неї десь і розпочинали, вже з логістики прийшли в агровиробництво безпосередньо. Тому за шість років, крім того, що набивали досвід, шукали слабкі і сильні свої сторони, напрямок, куди рухатись, і сьогодні збудували або будуємо компанію е, такого регіонального рівня, в якої е, в фокусі перш за все рослинництво.
То ви досить зросли за цей період. Чи змінилися культури, які ви вирощували?
Так, дійсно, ми шукали для себе найефективнішу сівозміну, яка би могла бути. Звичайно, до сівозміни дивилися за кон'юнктурою ринків, що відбувається, що в попиті, ну і що ми можемо запропонувати цьому ринку, виходячи з своїх зон, зони кліматичних умов, своїх ґрунтів і так далі. Тому ми поділили ґрунти компанії умовно на три зони. Зона, скажімо, чорноземів, на ній у нас сівозміна бурякова. Тобто там є чотири культури: пшениця, буряк, соя, кукуруза і так по колу. Друга зона у нас це більш, скажімо, суглинки і горбиста місцевість. На ній ми працюємо ріпаковою сівозміною, тобто всі ті самі культури, тільки замість буряка ріпак. І третя зона, вона у нас займає там близько десять відсотків, невелика кількість полів, це зона Полісся. На ній вирощуємо сою кукурузу.
Ви озвучили, що у вас досить різноманітні ґрунти, і ви під кожний ґрунт будуєте сівозміну.
Так.
То назвіть, які це ґрунти, і чи на кожному кластері у вас працює один, окрема команда агрономів?
У нас господарство можна розділити на такі два кластери. Це Дубенський район і Острозький район. А Острозький він зачіпляє частину Гощанського району в Рівненській області. Спеціалісти одинакові, тобто культури і сівозміна бурякова, ріпакова є що на одному кластері, що на другому. Відповідно, спеціалісти мають розбиратися як і в вирощуванні ріпака, так і в вирощуванні буряка, тому що акцент на ці дві культури. Що стосується ґрунтів, ну, звичайно, під буряковою сівозміною це чорноземи, під ріпаковою це суглинки або сірі лісові ґрунти, ну і зона Полісся – це пісок і торф. У нас його близько там п'ятсот-сімсот гектарів, як дивитися на конкретне поле, але це менше десяти відсотків, тому це в Дубенському районі.
Ви згадали про команду. Скільки зараз у вас працює людей а, у двох кластерах?
Разом у компанії працює двісті тридцять людей. Я так для себе розділяю на кластери. В командах, які займаються безпосередньо аграрним виробництвом, це по сорок п'ять чоловік в одному і другому кластері. Потрібно сказати, що кластер – це у нас приблизно п'ять тисяч гектарів. Команда з агровиробництва, це сорок п'ять чоловік, і в одному і другому місці є елеваторні потужності, сушки. В середньому по двадцять п'ять чоловік працюють задіяні безпосередньо, це лабораторія, сушкарі, завсклади, вагарі і так далі, охорона. Плюс сюди додається тридцять чоловік, які в нас задіяні в молочному скотарстві, і двадцять людей задіяно, ми також маємо птицю. Одна з наших компаній, яка входить в нашу групу, займається вирощуванням бройлера, там працює двадцять чоловік. І логістичний відділ складається з двадцяти п'яти зерновозів, автомобілем, яким ми транспортуємо свій товар разом з менеджментом, там тридцять дві людини. Тобто це все разом в район двісті тридцять людей.
Розкажіть, будь ласка, яку врожайність ви отримали по культурам і е, рентабельність, чи була вона взагалі, враховуючи ціни?
Угу. А що стосується врожайності в цьому році, в двадцять третьому, то треба сказати, що дякуючи Всевишньому, дійсно вдалося отримати хороші результати, що стосується врожайності.
Угу.
Що стосується цін і рентабельності, поки що зарано говорити, так як наше підприємство наразі реалізувало, ну, не більше п'ятдесят відсотків, а можливо і менше всього збіжжя. А на даний момент тільки закрита одна позиція повністю, це озимий ріпак. Врожайність його була чотири і дві тонни з гектара. При цьому він був проданий на німецькі заводи. Безпосередньо ми вивозили або своїм, або найнятим автотранспортом. Вагонами також відвантажували. Це в Магдебургу один з заводів знаходиться. Рентабельність по даній культурі на гектар вийшла двісті десять доларів.
Угу.
Я рахую, що це дуже сильно добре, <laughs> враховуючи сьогоднішні реалії. Так? А що стосується інших культур по врожайності, пшеницю ми закрили вісім тонн, при цьому на папері на сьогоднішній день вона збиткова при цій врожайності.
Угу.
Але ми продали лише фураж, так як розуміли, що це буде конкурент кукурузи, коли піде кукуруза з фуражом, буде важче, тому фуражна пшениця продана, а ми її отримали п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків ми отримали класну продовольчу пшеницю. Вона ще лежить на складах, ми все-таки надіємося на кращу ціну десь ближче весни. І рентабельність по пшениці поки що, ну, не підведені підсумки, так як не продана половина зібраного врожаю. А що стосується сої, у нас вона була посіяна якраз на початку розмови, я розказував про зону Полісся. Це у нас половина сої була в тій зоні посіяна цього року, тому у нас не дуже високі показники, а саме дві з половиною тонни ми зібрали сої. Теж продали тільки тридцять відсотків, сімдесят відсотків ще лежить, чекає якби, на підняття цін або зниження логістики.
Так.
А що стосується буряку, ми закрили його шістдесят шість тонн за гектару при цукристості сімнадцять і два. Кукурузу зараз на завершальній стадії. Такий великий об'єм у нас, якщо взяти господарство, сорок відсотків було саме під кукурудзою. На даний момент йдемо з заліковою врожайністю дванадцять тонн. Залишилось до збору менше п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що ми так і закриємось, але знову ж таки при цьому економіки там не бачимо. Якщо взяти нашу зону, все ж таки врожайності в нас досить непогані, але вони і витрати на гектар високі, вони вищі, як в центральній або там південній Україні. Вдається сьогодні за рахунок експорту, за рахунок високого, досить високого врожаю, все-таки бути прибутковим.
Давайте поговоримо про парк техніки. Да? Скільки у вас зараз, ну, машин працює на вашому земельному банку?
Якщо ми розглядаємо зараз трактори серії триста плюс кінських сил, це дев'ять одиниць, у нас шість комбайнів, у нас два самохідних оприскувачі, ну і, скажімо, допоміжні трактора, це там двісті кінських сил, від ста до двохсот кінських сил, ну і прицепне обладнання, посівні комплекси, два для кукурузи соняшника і два для висівання зернових, так само по кластерах розподілено.
Угу.
На одному зернова сівалка і просапна, і на другому зернова і просапна сівалка. Весь необхідний для ґрунтообробки набір техніки.
З дві тисячі двадцятого року ви е, почали е, купувати на господарство, на своє виробництво трактори Fendt. Розкажіть, е, чому саме е, ця марка?
Якщо ми говоримо про п'ятсот сильну, скажімо, позицію, ми звернули увагу на трактори Fendt, зокрема модель десять п'ятдесят. У двадцятому році ми запросили команду АКО для того, щоб продемонстрували нам безпосередньо в наших умовах дану техніку. Перед тим у мене були поїздки там, в Тернопільську область, в Житомирську область, на господарство, де вже були ці трактори. Пізніше вони приїхали до нас. І дійсно ми побачили, що вони дають ту продуктивність, яку ми шукаємо. Поруч з моїм господарством працює господарство мого брата Володимира. Два Fendt сьогодні в нього на господарстві працює, і два Fendt в мене на господарстві працює. І за цей час ми бачимо, що для порівняння сьогодні в нас, наприклад, вони конкретно ходять з обробітком саме з оранкою працюють. Не будемо називати моделі, марки, але поруч з ним працюють інші наші трактори. І вчора Зводив аналітику. Сьогодні в таких непростих зараз умовах ми бачимо, що зараз там район п'яти градусів морозу на дворі, плюс є площі, де так ближче вода, тобто зараз оранка дуже важка. І в цих умовах Fendt десять п'ятдесят з вісьмикорпусним плугом має розхід двадцять літрів на один гектар. Коли поруч працює два трактори наших різних виробників, тобто три різних виробники, в одного двадцять вісім, в другого тридцять один літр на гектар. Як сказав наш керівник диспетчерської служби Володимирович, вони себе дуже швидко відіб'ють.
Ну, оце називається оптимізація, <laughs> якби.
Так. Скажу так, якби я це не бачив на власні очі, я б це, в це не повірив.
Доброго дня! Доброго дня, шановні друзі! На землі лягає сніг, є час і є можливість зустрітися з нашими клієнтами, з господарствами, які довірилися нам і які обрали нашу техніку. Це добрий час, коли ми можемо поспілкуватися про результати їхньої роботи в цьому сезоні, поговорити про майбутнє, спланувати наші подальші дії. Взагалі, якщо подивитися на філософію нашої корпорації, вона звучить як Farmer First. Тобто для нас думка господарства – це перше, що нас цікавить. Багато хто з вас був на агрітехніці дві тисячі двадцять третього року. Ви побачили, як багато нових е, продуктів ми представили на цій виставці. І я вам хочу сказати відверто, що саме завдяки нашим спілкуванням з аграріями ми доносимо цю інформацію до нашої інженерної служби, до служби розробок новинок. І багато з того, що ви побачили, було дійсно втілено завдяки бажанням та досвіду наших українських аграріїв. Тому ми дуже вдячні сьогодні Олегу Володимировичу, компанія «Метагро», що вони прийняли нас у себе, розказали про результати роботи з нашою технікою, з технікою Fendt у дві тисячі двадцять третьому році, хоча вони мають більший досвід, звичайно, от, і розказали, що вони б хотіли мати в наступних роках. Я сподіваюся, що наш діалог з компаніями, які довіряють нам, буде продовжуватися. Ми, з свого боку, як виробник техніки, будемо враховувати їх побажання і намагатися робити таку техніку і такі продукти, які будуть дійсно потрібні нашим аграріям. Слава Україні! Разом до перемоги, як на війні, так і на наших полях.
Я так розумію, що після е, успішної співпраці з технікою Fendt е, ви прийняли рішення купити новітню сівалку їхню Fendt Momentum. Розкажіть, чому вибір саме цієї сівалки?
У двадцять першому році ми стали збільшувати посіви, зокрема кукурудзи, і шукали для себе посівний комплекс, який би, скажімо, задовільнив наші потреби. Я так для себе охарактеризував, що сьогодні, зважаючи на коротку посівну кампанію, яку треба швидко зробити весною, на перший план виходить дві історії. Перше – це ефективність і друга – продуктивність. І вивчивши багато різних пропозицій, ми зрозуміли, що Momentum – це та сівалка, яка найсучасніша, найпрогресивніша сьогодні на ринку. Завдячуючи співпраці з Precision Planting, компанії Fendt дійсно вдалося зробити дуже крутий посівний комплекс, який на даному етапі задовільнив всі наші потреби. У нас в господарстві є інші посівні комплекси, тобто ми маємо порівняння, маємо з чим зрівнювати, так само у наших друзів, колег є інші бренди.
Угу.
Посівний комплекс Fendt Momentum підкорив своїм набором опцій. Ми можемо їх використовувати і бачимо їх ефективність себе на полі. Зокрема, це доставка насіння безпосередньо ліфтом, це розрівнювачі рядків. Безпосередньо цього року ми мали проблему з частина полів у нас готувалася весною до обробітку. Так вийшло, що ми там докупили певні масиви, права оренди на землю. І там не було проведення, проведено осінньо-польових робіт. І ми їх проводили весною. Ну, всі ми розуміємо, що весняні польові роботи – це ну, не, не дуже правильно, так? Але завдячуючи тому, що сівалка має спереді дуже ефективні розрівнювачі, ми змогли знівелювати ці всі погріхи наші, тобто де були грудки, де були залишки попередньої культури. Вона це все ефективно забирає і робить дуже хороше посівне ложе. Потім в цій сівалці найкраще закривання борозни. Вона після себе залишає таким чином ґрунт, що навіть ми звернули увагу, були площі, де пройшли такі проливні дощі, ґрунт не забивається. Дуже ефективні ці каточки задні. Є така функція, як прижимання насінини. Ми можемо аналізувати за допомогою датчиків три показники – це вологість, прогрівання ґрунту, температура ґрунту, вологість ґрунту і кислотність ґрунту. Сівалка шукає вологу і кладе насінину саме вологу. Завдячуючи цьому і контролюючи прижимне зусилля, ми отримали рівномірні сходи. Рівномірні сходи за собою тягнуть рівномірне дозрівання кожної рослини. Відповідно, вони не конкурують ні за світло, ні за вологу, ні за поживу. Разом зростають. І як наслідок ми отримали цього року в середньому качани всі однакової маси двісті п'ятдесят грам.
Угу.
Це разом з качаном безпосередньо кочергою при густоті триста сімдесят чотири тисячі насінин. Враховуючи ці всі плюси, сівалка точно заслуговувала нашої уваги. Потім до цього ми ще можемо додати стрічкове внесення добрив. Ми вносимо при посіві відразу азот.
Азоти розливаємо прямо біля насінини. Це відіграє важливу роль при закладанні врожайності, тому що насінина, коли проростає, вона бачить зразу свою закладку, вона бачить, що вона має чим харчуватися. Відповідно, вона закладає хорошу врожайність, бо вона розуміє, що вона її має чим витягувати. Сюди можна додати продуктивність. Середня закриття доби в нас вийшла десь сто вісімдесят — сто дев'яносто гектарів в добу. Це при тому, що поля, ну, в різної конфігурації, десь є і переїзди. От, е, у нас середня швидкість вийшла сімнадцять і п'ять — вісімнадцять кілометрів. Великі баки, які дозволили менше зупинок зробити.
От ви використовували інші сівалки, так, і почали використовувати Fendt Momentum. Наскільки зріс урожай?
Якщо говорити про ті конкретні роки, які ми користуємося цією сівалкою, я можу дійсно сказати, що він виріс, тому що ми так на кроки два-три стали ефективніші саме в посіві. Ми спостерігаємо і бачимо ці рівномірні сходи. Це для мене дуже важливий фактор, щоб рослини не конкурували один з, одна з другою. Ми бачимо, що в нас вирівняні, вирівняний качан сьогодні. Ми це для себе аналізуємо. Ми бачимо, що ефективно використовується той азот, який ми дали, і комплексне добриво, тому що сівалка, крім того, що дає азот локально, вона ще дає рідке добриво. Ми використовуємо ен пе ка і бачимо, що наші рослини не проявляють голодання, тобто листки гарно забарвлені в зелений, темно-зелений колір. Якщо рівняти з іншими нашими посівними комплексами, в яких використовуються сухі добрива, ми замітили за роки, що в прохолодну пору або за, скажімо, коли спека, сухе добриво, на жаль, не працює. А враховуючи, що тут ми вносимо саме рідке добриво, ми жодного разу не спостерігали десь фосфорного голодання, таке, яке було на інших комплексах, де сіяли сухим добривом. В ті періоди, коли, знову ж таки, або був холодний рік, або був засушливий рік.
Я розумію, що ну, погодній фактор важливий, да, це п'ятдесят відсотків, але все-таки чи є якісь ну, покращені цифри?
Е, ну,
дві тисячі двадцять третій, давайте візьмемо дві тисячі двадцять третій рік.
у дві тисячі двадцять третього року ми зараз збираємо по відділку, де в нас працював Fendt Momentum, конкретно дванадцять і три тонни зерна в заліку. В іншому нашому відділенні, де ми працювали з сухими добривами, ми маємо одинадцять і п'ять в заліку, десь одинадцять і шість можливо. Тобто маємо різницю десь близько там сімсот кілограмів. Сказати, що це все за рахунок сівалки, можливо, буде неправильно, хоча це один регіон, це дуже схожі погодні умови, схожі ґрунти. Ми бачимо все-таки переваги моментуму, ну, вони очевидні.
Ну, а враховуючи різницю в урожайності, а, то, в принципі, ну, яка окупність цієї сівалки буде? Ну, це, в принципі, прибутковість же цін вища?
Так, розумієте, ми зараз, сільське господарство в Україні знаходиться на такому рівні, що ми можемо говорити про те, що кожних сто, двісті, триста кілограм дуже важливі. Бо якщо в двадцять першому році кукурудза умовно коштувала двісті п'ятдесят доларів в порту, так, і вище, півтони на врожайності не так багато вирішувало. Сьогодні півтони – це може бути весь твій заробіток.
Угу.
Тому без калькулятора порахувати окупність, звичайно, буде важко, але ми з вами розпочинали з того, що дванадцять тонн по кукурудзі – це в нашому регіоні не така велика врожайність, враховуючи, що собівартість сорок три тисячі гривень без Пе Де Ве на гектар. А цих півтони плюса – це, звичайно, важливо. Додаткові кошти – це, можливо, весь наш прибуток по кукурудзі.
Сьогодні в інтерв'ю власник господарства «Метагро» щиро відмітив те, що вибір техніки Fendt відповідає всім тим очікуванням, які були поставлені на етапі вибору. Це і колісні трактори, з яким господарство працює з дві тисячі двадцятого року. На позитивному досвіді експлуатації даної техніки у дві тисячі двадцять другому році Метагро придбали сівалку Fendt Momentum шістнадцятирядну, яку вже експлуатують другий сезон. Про результати, які досягнуті з використанням даної сівалки, Олег Володимирович щиро розповів у своєму інтерв'ю. Від себе хочу ще додати, що дана сівалка – це дійсно відповідь сьогоденню і завтрашньому дню. Провідні рішення, які нам встановлені на цій сівалці, дають досягнути максимальних показників урожайності за рахунок точного висіву, підтримання глибини висіву, за рахунок точного внесення добрив, а саме рідких добрив. Також рішення, які в нас є на сьогоднішній день і встановлюються на сівалку, дозволяють власникам господарств віддалено контролювати процес висіву, це що стосується і швидкості висіву, і це що стосується якості висіву. Також є можливість контролювати і вологу в ґрунті. Відповідно, повний процес йде в нас під повним контролем, і це є запорукою гарного майбутнього урожаю. А разом з тим, на цьому ми не зупиняємося. Бренд Fendt рухається вперед. Ми в пошуках нових рішень, які будуть відповідати і задовольняти вимоги наших виробників. Всі майбутні рішення, які будуть реалізовані для сівалки Fendt Momentum, в будь-який час можна буде довстановити на ті сівалки, які знаходяться в господарстві і працюють уже не перший сезон.
Я розумію, що ви замовляли цю сівалку до початку війни, а поставка її припадала якраз на, ну, прям в гарячий сезон.
Так, так, так.
Розкажіть, наскільки постачальникам вдалося якби її привезти вчасно?
Що стосується поставки, в нас під кукурузу на той момент було там близько трьох тисяч гектарів. Mm-hmm. Один був посівний комплекс, і ми дійсно переживали, чи нам поставлять, чи не поставлять. І навіть думали, чи треба її брати, чи не потрібно її брати.
Ну так, ну дуже-дуже такий був хиткий час.
Бо навіть був момент, коли ми наводили контакти з нашими друзями з Львівської області і вже десь там думали, що прийдеться, можливо, техніку десь ближче кордону хоча б поставити.
Угу.
От, але знову ж таки, завдячуючи Збройним силам, ми змогли провести спокійно посівну кампанію двадцять другого року, так як і двадцять третього року. Наш постачальник виконав всі зобов'язання, які на себе брав, абсолютно вчасно поставив, запустив техніку. Що стосується обслуговування. За останні два-три роки команда, яка нам продавала і обслуговує, хлопці вже, треба сказати, що набили руку, десь разом з нами, треба підкреслити, бо в перші дні вони тут жили десь приблизно <laughs> тиждень разом з нами, поки ми побачили те, що нас задовільнить, різні проходили налаштування. От, але хочу підкреслити, що купуючи або обираючи дану, даний посівний комплекс, треба розуміти, що потрібна дуже сильна сервісна служба. У нас що на одному відділку, що на другому дуже сильні спеціалісти, як і агрономічної служби, так і технічної, і інженерна служба. Ми стараємося максимально виховувати сьогодні механізатора свого. Я вже отримую задоволення від того, що багато з наших хлопців не потребують додаткового контролю. Якщо ми там на початку своєї діяльності, скажу відверто, пильнували механізатора в полі, щоб щось там не винесли і так далі, то сьогодні хлопці наші самі налаштовують комплекси свої, самі налаштовують норми, виставляють, за ними не треба ніяких сторожів, вони мають гарні зарплати, відповідно, піклуються за свою роботу. Ми їх навчили, що все-таки немає директора там і підлеглого, що ми всі за одну ціль, і їхня робота має великий вплив на кінцевий результат компанії, і, відповідно, компанія, розвиваючись, розвиває біля себе своїх людей. Хочу сказати, що насправді інженерна служба, яка обслуговує сівалку, і це, мабуть, можуть наші партнери-постачальники підтвердити, дуже потужна у нас. Інженери такої високої якості, ключові особи всі на місці, окрім одного. Один з наших головних агрономів зараз відстоює Україну на Сході. Це такий виклик був, коли його забрали. Він офіцер і в перші дні пішов на війну. Ми так Свідомо на його місце нікого не беремо, чекаємо його з перемогою, <laughs> надіємось на швидке його повернення. В принципі, справляємось.
А що б ви могли побажати а, аграріям зараз в такий а, буремний для нас час все-таки?
Ну, е, насамперед хотів би побажати всім нам вистояти, не забувати, що ми е, тримаємо економіку. А мені е, здається, що економіка – це ключ і до майбутніх перемог, тому що країна не може жити позичками весь час. Ми маємо генерувати прибуток, маємо генерувати, забезпечувати людей наших, платити податки, ну і максимально оптимізовувати свої процеси для того, щоб отримати максимальну віддачу від тої роботи, яку ми робимо.